Спортивні штани перший плюс другий сорт. 10 кг, ціна 2500 гривень за 10 кг штанів. Є як чоловічі, так і жіночі. Різні штанішки різних розмірів. Всі штани просто в хорошому стані. Такі чорні. Це йдуть брендові Feels. Розмір S. Тут розміри я не бачу. Вони йдуть на манжеті. Далі йде така М. Наступний розмір XL. Це йдуть розмір L. Наступні йдуть ось такі, вони йдуть прямі по довжині. Тут розміру не вижу. Тут це йде брендові Nike. Розмір також я тут не бачу. Дуже гарні штани, дуже класний матеріал. Далі йдуть ось такі. Ці йдуть, вони йдуть прямі по довжині. Далі йдуть розмір 46. Наступні йдуть біленькі. Розмір S. Далі йде Nike. Розмір, я думаю, буде XL. Наступні. Це йдуть брендові штани Zara, вони йдуть на флісі. Далі йде М. Ці йдуть 2XL. Такі сіренькі. Далі тут розміру тут не бачу. Наступний розмір 44. Ось такі класні штанішки. І остання моделька, це йде розмір у нас L. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.